КАБ прилетів близько двадцяти-тридцяти метрів.
Братан, це КАБ прилетів, там все.
Зараз будемо відкидати вас.
Весь особовий склад суміжників був дезорієнтований, вони отримали важкі контузії.
Ногою відпихайся, Міша. Бо ти нікуди не поїдеш. Пихайся. Давайте. Е, поміняйся сармат.
Сили спеціальних операцій ніколи не будуть осторонь складної ситуації, яка б могла б статися у вас.
Бери, тут. Давай, три, чотири. Все, понесли, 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 понесли. Понесли, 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 понесли.
Перед підрозділом була поставлена задача протидіяти ворогу, зупинити ймовірне його просування. Ми працювали на Курахівському напрямі. Противника не було виявлено в самому населеному пункті, на підступах також не було виявлено його просування. Мій підрозділ мав провести дорозвідку для визначення вогневих позицій, ймовірного розташування міномету або інших засобів враження. І після цього ми прийняли рішення, що все ж ми використовуємо безпілотні літальні апарати і проводимо дорозвідку за допомогою них. Суміжні підрозділи поруч з нами почали працювати в останній день, коли ми вже мали згортати нашу роботу. Населений пункт, він періодично прострілювався, зокрема ствольною артилерією. А також постійно над нами кружляли дрони камікадзе вражаючого типу, і ворог активно працював з виявлення саме позицій наших суміжників або пріоритетних цілей в цьому населеному пункті. Але в той день ми також розуміли, що ворог використовує авіацію і ймовірний пуск кабів. Орієнтовно від нашої позиції, де ми знайшли укриття, тимчасовий каб прилетів близько двадцяти п'яти-тридцяти метрів.
Сармат, Сармат, я привид, прийом. Фокс, Фокс, я привид, прийом. Що там є?
Братан, це КАБ прилетів, там все.
За деякий час прийшли до тями і вирішили переконатися, що з нашими побратимами, які знаходились поруч, все гаразд. Там, де в них була будівля, було, був вхід в укриття, а зараз знаходиться купа сміття. Члени моєї групи, вони також потрапили під обстріл, були травмовані, а саме отримали контузії і до кінця не могли відреагувати своєчасно в цій ситуації, щоб якісно надати побратимам допомогу.
Сармат, Сармат! Сармат! Е, дивіться, ми передали. Е, зараз будемо потихеньку вас відкидати. А? Зараз будемо відкидати вас. Потихеньку. Зараз, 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 братики, почекайте. Зрозуміло, зрозуміло.
Допомогу домедичну пораненому надавав я безпосередньо, супроводжував також пораненого на всіх етапах евакуації. При підході до позиції вони вже розуміли, хто я, з якою метою я цікавлюся, який в них стан справ. Комунікував я через вентиляційний отвір з їхнього укриття.
Е, будьте тут, зараз як буде вже організаційні якісь моменти. Мої теж контужені. Е, ми організуємо евакуацію. На міномет твій. Е, вони всі живі. Е, я їх відкопав трошки. Але вони не достануть самі трьохсотого. Решта вилізуть.
Поранення було середньої важкості, оскільки людина отримала важку контузію, вона не до кінця усвідомлювала, що де, як відбувається. А також було чітко виражений удар внаслідок обвалу, руйнування самого укриття на голові.
Скинеш мені зразу скину.
В неї було поранення руки, яке, ну, було досить незначне, але, ну, мало кровотечі.
Е, нічого, нічого, братан, болить, значить ціле. Е, будеш ходити. Хуйга ти будеш. Е,
Давайте твою налево.
дай мені, дай мені. Не спіши, не спіши. Все, надягай броню. Око ціло, все гаразд. Е, просто тебе е, дуже великий, е, дуже великий удар.
Дайте еще обезбол.
Ні-ні-ні, безволу тобі не треба. Е, зараз ти попадеш в медичку і там все буде, добре? Все нормально.
А, в рот!
Все нормально, нормально, нормально. Все нормально, все нормально, братан. Все нормально. Отже, я тебе зараз мотаю, і ми потихеньку тебе зараз е, будемо висувати, зрозумів?
Після того, як ми звільнили, розчистили е, вхід, я потрапив вже в безпосереднє укриття і, оцінивши стан пораненого, е, зрозумів, що зможу надати йому допомогу. У мене є для цього всі наявні засоби. Зрозуміло, що весь особовий склад суміжників був дезорієнтований, вони отримали важкі контузії. Під час евакуації, оскільки вага пораненого була досить значна, це близько ста тридцяти кілограмів, за такими зовнішніми оцінками, я зрозумів, що в нас є потреба саме в підготовці маршруту евакуації.
Моніторте ситуацію, інформуйте мене, коли буде чисте небо. Ми поступово будемо витягувати трьохсотого. Як прийняв прийом?
Прийняв плюс. Привид, це Давид, зараз ніби небо чисте, ніби небо чисте. Я прийняв.
Е, Давид плюс. Е, помагаємо розбирати. Один з поранених.
Я на дворі, якщо щось почую, одразу скажу.
Плюс.
Я розумів, що нам простіше буде а, накласти стежину, вистелити її з дощок і по цих дошках, враховуючи його вагу, просто його намагатися сунути. Якщо нам не вдасться на якомусь етапі його е, тримати в руках, ми зможемо його просто волочити по тому сміттю.
Потримайся, братан, ще чуть-чуть. Зараз тебе попробуємо е, е, таким способом витягнути. Ногою відпихайся, Міша! Бо ти нікуди не поїдеш. Пихайся.
Давайте!
Е, поміняйся формат.
Пацаны, рукой пытаюсь помочь вам.
Вже коли він опинився на поверхні, ми все ж спробували його підняти на руки, бо нас було четверо чоловік, і нам це вдалося, і ми вже, тримаючи його в руках за одяг, швидкими темпами його перенесли в укриття, щоб приховати від ймовірного виявлення ворожими розвідувальними Б П Л А. Оскільки ми знаходилися в відносно безпечній зоні, після того, як ну, є розуміння, що в повітрі постійно ворожі там дрони камікадзе, і є ризик артилерійського обстрілу, зокрема, і з застосуванням там керованих авіаційних бомб, усвідомлювали, що від нас вимагається дуже швидка реакція, саме коли ми визначаємо місце евакуації, саме піднесення пораненого, і це все одночасним викликом того транспортного засобу, який має синхронно з нашими діями прибути у визначений час і забезпечити нам евакуацію. З приводу наших організаційних дій керівництва на цій операції все працювало чітко, злагоджено, ефективно.
Так, як їх хотілося б, щоб працювало завжди.
Фокс, ми готові до евакуації. Як прийняв прийом?
Хтось побути там десь на вулиці, щоб він вас не проїхав. Точно ми йому доказали. Як прийняв?
Фокс, тебе прийняв, буде зустрічати на дорозі наша людина, прийом.
Результати досягнуто, проведена якісна дорозвідка. Звісно, шкода, що а, все ж а, потрапили під а, а, ворожий а, обстріл, мали а, певні наслідки, але всі через певний час стали в стрій і готові виконувати подальші завдання. Побратими, ми впевнені в тому, що коли допомога буде потрібна нам, неважливо з якого ви роду військ, ви завжди прийдете на допомогу. Хотів би запевнити вас, що сили спеціальних операцій ніколи не будуть осторонь складної ситуації, яка б могла б статися у вас. Не хотілося б залишати в умовах непристосованих, де дійсності гинуть і тварини, скажімо, братів наших менших. Під час цієї операції, в ході евакуації ми взяли з собою цуценя, яке було залишено попередніми власниками. Ми назвали його Кабік.